Не очікував його тут зустріти. Зазвичай тут ростуть тільки боровички, але знайшов і боровичка. Ось такий красень. Що ж, беремо. Ось такий красунчик боровик. Це сьогодні перший. Йдемо шукати ще. Так, боровички на сьогодні радують. Ще один такий красень. Йду шукати ще. Знайшов ось такого боровичка, вже не показував. Але ось тут ось такий красень росте.